Что в мире случилось такое? Сердце стало у всех ледяное. О любви и мечте забывают, и все чаще близких теряют. За людей судьбой делить стыдно. Мы не слышим и спорим друг с другом. Но опомнись, братья, руку. Ведь не важно, какого ты цвета, на каком ты конце планеты, нас для всех одна. Дети всей земли, если ваши сны мир наш изменить смогли, жили, чтоб не врозь, небо, чтоб без слез, в мире без войны, предательства и вины, мы все изменить должны, должны. Если будем мы светлыми, станет в мире немножко добрее. Не будем жалеть слезами, папы, мамы, и все дети счастливее станут чуть-чуть. Люди всей земли, будьте же детьми, чтоб мир изменить смогли. Жили, чтоб не врозь, небо, чтоб без слез, в мире без войны, предательства и вины, мы все изменить Должны, должны. Люди на землі, будьте же дітьми, щоб світ змінити теж змогли. Жили разом скрізь, небо, що без сліз, в світі без війни. People on the earth, keep your souls and close, change the world and make it peace. Hide away your fears, skies without the tears, living blessed peace, без страха и без вины, мы все изменить должны. Make it free, без войны.
Нехай стануть пророчими слова цієї пісні.
Клас оцей неординарний, він у школі легендарний. Про цей клас можна сказати, вміють вчитись і гуляти.
Клас цей скриня діамантів. Скільки в ньому є талантів! І поетів, співаків, і спортсменів, і диваків. Є майбутні журналісти, кулінари й фінансисти, модельєри, танцюристи, але всі вони артисти.
До прощального слова запрошуємо одинадцятий А клас.
Здравствуйте, Ирина. Как вы поживаете?
Я прекрасно.
У меня есть пара вопросов относительно вашего класса одиннадцатого А, который выпускается в этом году.
Да, это был отличный класс. Должна сказать, что выпуск именно этого года стал лучшим в моей жизни. Ведь здесь учатся прекрасные ученики.
Говорят, это один из лучших классов в истории школы. Вы, как классный руководитель, расскажите подробнее.
Мне посчастливилось побыть с ними целых пять лет. Это довольно долго. Они научили меня много чему. Все как на подбор просто, вот честно. И все-таки они лучшие для меня. Там есть и спортсмены, и певицы, и кого там только нет. Я буду скучать за ними, вот честно. Они лучшие.
Лучшие?
Да, лучшие. Ведь еще никогда в истории школы не было такого выпускного класса.
Вас можно понять, вы ведь классный руководитель.
Но со мной много кто может согласиться.
Все талантливые поголовно. Но знаете, для меня они, несомненно, лучшие. Потому что я никогда не встречала таких талантливых детей. И спасибо, спасибо большое их родителям за то, что воспитали таких.
Дорогие выпускники, хотелось бы вас поздравить в первую очередь с окончанием школы, успешно сдать Д П А, З Н О, хорошо отпраздновать. Это был ваш друг Рахим. Всех благ. Пока-пока. Аливерди.
Для закриття урочистого вечора запрошуємо директора школи Пашинську.
Тетяну Анатоліївну.
Шановні наші діти, ви отримали дуже важливий документ. Він вам буде потрібен не тільки сьогодні, а для того, щоб ви вступили у вищі заклади. І дуже важливо, що сам атестат готується, друкується певний час. Тому я вас дуже прошу, зараз після закриття вечора віддайте все батькам. Пам'ятайте, що ви є і на сьогоднішній вечір учнями Вишнівської другої школи. На продовження вечора. Ви ними залишитеся і, на, і в майбутньому. Але сьогодні дуже особливо це пам'ятайте. Пам'ятайте, з якої ви родини і хто ваші батьки до кінця вечора. І якщо ви піде, поїдете зустрічати сонце, то хай небо буде безхмарним, і ви щоб справді його побачили. І задумайте всі свої бажання, вони обов'язково здійсняться. Тому цілу ніч думайте про бажання, щоб зранку не забутися. Я вас дуже про це прошу. Домовились? Урочиста частина вечора з нагоди випуску одинадцятикласників Вишнівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер два вважати закритою.